Фармадол. Забудь про головний біль.
Гарячі бутерброди сьогодні у нас будуть гастрономічними хедлайнерами сніданку з 1+1. Тому що сніданок – це завжди смак. А їжа – то любов до вас, шановні глядачі. Сьогодні бутерброди у нас не будуть такі відзначатися великим, таким відрізнятися супер-мега креативом, але нюанси в технології приготування я вам сьогодні запропоную. Сьогодні, дивіться, батон, звичайний батон взяв і з одного боку я підсмажив до ось такої гарної хрусткої скоринки. А тепер що я роблю? От там, де я підсмажив, тим боком, де я підсмажив... Ай, воно гаряче. Де я підсмажив, так, дивіться, беру соус а-ля сацебелі, трошечки отак от намащую. Отак от. Трошечки зовсім, трошки гірчиці. Опа. Там, де я підсмажив, тобто хрусткою скоринкою, бачите? Потім я беру ні, знаєте, що я зроблю? А, да, шиночку. Візьму отак от шиночку. Зверху сир. Так? І потім іншою стороною підсмажую, але ці зверху інгредієнти, вони під час термічної обробки будуть змінювати свій смак. А от інший варіант, такий у мене буде, багато сиру. От знову підсмаженим боком, бачите, з одного боку отак от, а з іншого підсмаженим боком. Сюди я викладаю сир без отого, без начиння з соусами. Сир, два шматочки. Одну візьму шиночку і знов покладу сир. І от тепер дивіться, підсмаженою гарячою стороною іншого викладаю ось так от. Опа! Бачите, у нас бутербродик такий з'явився. Зараз ці інгредієнти будуть ще більш смачними, коли я буду підсмажувати цей бутерброд з обох боків, але, увага, треба зверху покласти щось важкеньке. Ну, у вас, якщо немає таких, відповідних тостерів немає, або щось таке, отак от важкеньке. Зараз воно трошечки приплюснеться, грубо кажучи, але і змінить свій смак під оцією температурою гарячої дії. Тому у нас два варіанти будуть. Хрустка і гарна канапка, бутерброд з начинкою зверху, з відкритою начинкою, а інший варіант, який у вас на екрані. Отак от буде поплавитися трошечки, гарно буде з обох боків. І вуаля, гарячий бутерброд готовий! Сьогодні ми поставили рекорд сніданку з 1+1. Менше ніж за хвилину розказали рецептку і вже приготували. Покажіть, будь ласка, швиденько. Опа, гаряча канапочка. Я прибираю, дивіться, сир розплавився. Ай, вона гаряча. Клас! Потім отак от розрізаємо навпіл. Да? І смакуємо. Ой, дивіться, бачите, ріжеться як. Опа, клас. І сир, і тягнеться, бачите? О, гарно, гарно. Можете зробити, друзі.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.